Всім привіт, я всіх вітаю, хто до мене сьогодні зазирнув. Нічого не знімала, бо не було часу абсолютно. Була на прополці, картоплю сапала. <laughs> 2 дні. В п'ятницю приїхала, сьогодні неділя. Зараз вже будемо їхати на півшостої, я вже все бігаю, як скажена. Все збираю, все, все, все. Хотіла вам швиденько показати свою картоплю. <laughs> А, ну що, оце везу врожай знов, набрала полуничку, вирвала цибульку, чесничок, везу мамі додому. Так, що вам показати? Зацвіли дельфініуми дуже гарні, подивіться. Фіолетові, дуже гарні. Нема часу навіть подивитись на квіти, чесно вам скажу. Троянда оця моя сімейна зацвіла. От, дуже гарна, вся в бутонах. Вже наступного тижня буде все розквітне, буде дуже гарно. Так. Що ще? Ну, квіти оці набрали юки дуже багато в цьому році. Прям в цьому році просто вони, бачите, набрали дуже. <laughs> От. Так, що далі вам ще? А, пішли ж на картоплю. Тут я вже все позакривала. От. Огірки дуже гарні. Ну, отак закриваю, залишаю накритими, бо всяке може бути. І гради зараз, ви ж знаєте, які в нас тут погодні зараз умови. Дуже, до речі, у людей багато шкоди наробили ці гради. Ну, у нас колись був град, тому я знаю, ми вже це проходили. У мене все тоді картопля, огірки, все знищилось, помідори в відкритому ґрунті, все знищилось. Тому я вже якось прикриваю, може, якось під цими тряпками воно якось все ж таки захистить. Ну, а це ж все ж неможливо накрити. От. Так, ну йдемо. Зараз я вам покажу. Оце моя <laughs> картопля. Подивіться. Боже. Вчора цілий день і сьогодні півдня майже. Я це сапала. Це при тому, що я минулий раз, на минулому тижні, трішечки ось там перші рядки просапала. Ну, треба буде на наступному тижні знов трішечки просапати їх. Ну, така картопля, бачите, якась ріденька, якась куца, я не знаю. Десь вона тільки сходить, так мені якось дивно. Чи я так посадила, можливо, трішки, знаєте, глибоковато, не знаю. Намагалась не глибоко садити. Але рівненько. Це мені подобається, що рівненько, і я робила гарні такі міжряддя. Ну, як пишуть, от скільки сантиметрів пишуть, стільки я і робила. От, і тому воно таке, знаєте, в мене ріденьке, але гарно сапається, я бачу картоплю. Якщо було б трішечки більш вузько, я би, ну, не мучилась.
От, і оце все я складала отак в міжряддя кидала, це взяла вже вили і все-все позбирала, бо думаю, підуть дощі, і воно це потім, знаєте, як воно мокре буде. От. Тому хай воно тут потім піде туди на гноїлку вся ця трава, вже нема часу просто в мене. Просто я вам показую, ну, як виглядає зараз моя картопля. Якось вона мені не дуже подобається, ну, вже що маємо, то маємо. Малесенька така. Я знаю, ми там їдемо повз, люди там вже як кучили, боже, там такі картоплі, такі рядки стоять, такі гарні, жирнючі. Не знаю, в мене щось якась дохла картопля в цьому році. От, ну, може, ще буде рости. От. Що, в принципі, цей спосіб, те, що я так саджала, мені не подобається. Все ж таки треба землю орати. Да. І на цей мій шматочок і не хочеться цього трактора, тому що він оце ж наробить оці, ну, знаєте, як трактор. Трактор гарно, коли велика така ділянка, і він їде, да, а він це наробить такі мені біди. А потім чистенька ж земля, треба, знаєте, цей мотоблок десь в когось шукати, в кого є мотоблок, і нанімати, щоб мені мотоблоком цей мій шматочок все ж таки весною треба її орати. От. Трошечки було важкувато. Всередині тут нормально. Ця фацелія, в принципі, вона чудова, вона зменшує цей бур'ян. Я тільки вбилася оці останні мені в 4 рядки, ну, оце останній цей край. І там в краю, там просто періяка. Особливо от останні два рядки. Я просто вбилася, я просто била цю землю, земля така суха, я не знаю, були ж дощі на тому тижні. От, і вчора ще в суботу, да, я якось так більш-менш була земелька така волога. А сьогодні отут я просто, знаєте, била, била цією сапкою, просто навіть вдарила себе по руці цією сапкою. Таку силу додавала, що, чесно я скажу, я так втомилася, що я навіть зараз вже заговорююсь, мені здається. От, тому от буквально оці от два рядки саме такі важкі. В принципі, от чотири рядки були більш такі, знаєте, забруднені. От, а серединка нормальна була, чистенька. Ну, в мене, в принципі, цей шматок землі вже такий, знаєте, вилизаний. Але все рівно оця трава, воно ж все рівно це, ну, це, ви ж розумієте, що це таке. Там такі корняки, що ховайся хто може. Ну, все ж таки я зробила це. <laughs> От, і на наступному тижні я ще пробіжусь, подивимось, як воно все. Дай Боже, щоб ішли дощі, щоб воно поливало, полило зараз оце все. Но намальоване дощі. Зараз бачите, яка в нас погода. Пішла оце така, зранку була спека, а зараз так гарно в нас такий вітерець. От.
Я надіюсь, що підуть дощечки ще на тому тижні, оцей тиждень буде дощі, і вона піде. От. А я ще приїду, пробіжусь, ну і вже окучую її, і все. І, в принципі, з картоплею вже роботи ніякої немає. Оце ще окучити якось треба буде мені, я не знаю, чи я буду вручну це робити, чи своїм оцим агрегатом, в мене такий Вінниця, три в одному, но це робив в мене Сергій. А вийде в мене цим агрегатом саму, ну, щоб я сама оцим агрегатом окучила повністю картоплю, оце я не впевнена. От, не впевнена. Може, прийдеться так вручну, знаєте, сапкою просто буду так нагортати і все. Може так. Ну, я спробую. <laughs> Якщо все буде добре, я приїду наступного разу, обов'язково вам зніму цей процес. От зможу, чи я, от жінка, в мене є відео повне таке, декілька про цей агрегат Вінниця 3 в одному. Чи 5 в одному, я вже зараз не пам'ятаю. Ну, в мене досить багато відео на цю тему, коли ми це робили ще з Сергієм, він це окучував. І саджали ми, рядки ми такі рили. Ну, це все є в мене. Хто хоче, знайде, подивиться, кому цікаво. От, ну, <laughs> я ще, звісно, буду знімати. Якщо я буду впораюсь з ним, от, я вам покажу і розкажу, може, жінка отак сама їм щось робити. В принципі, там зручно, там же колесо є, все там. Ну, подивимось. Дуже гарна ця синя картопля, подивіться, яка вона красива. Вона така красива. Оце в мене пригостили, це така синя, знаєте, повністю синя. Для діабетиків, до речі, дуже корисна вона. Ну, все. Закриваюсь. Оце більше я нічого не зробила. Оце тільки картопля. 2 дні картопля. Це, мабуть, треба брати відпустку. Тиждень, якщо б в мене був тиждень, я б собі потихесенько, потихесенько. А це такий, знаєте, марш-бросок. Важкувато мені. Хоча діляночка невеличка ж тут в мене, але важкувато. Так, ну і швиденько вам покажу, що. Помідорки свої ще покажу. Як вони за тиждень виросли гарно і квітнуть. Цей раз я нічим не підживлювала. Минулого разу я підживила цей кислота, як вона, борною. Борною. Бачите? Полила оце зараз. Перед від'їздом. Бачите, квітнуть гарно. Пасинки поприбирала, продивилася. От, колір нормальний, все нормально тут. Тут з помідорами все нормально в тепличці. Все. Гарно, да?
Так що хай ростуть. Надія на помідори є. Ну, а огірки дуже класні. Вже не буду вам показувати. Повірте мені на слово, я минулого разу підкормом підживила їх. От, а цей раз просто не встигаю. Можна було би і цей раз підживити, але вже все. Хай залишаються. Все позакривала, все зробила. Хотіла ще піти скупнутися, але вже не встигаю. Все, буду збиратися. Бажаю всім гарних врожаїв. Всім дякую за увагу. Мені приємно, що ви залишаєтесь зі мною. Пока-пока.